Бум! І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTOR BLOG. В цьому відео ми будемо перевіряти сигнали з Google, а саме сайту 36 Signal. Я вже записував досить багато таких роликів, але фішка цього буде в тому, що зараз в одну угоду я буду ставити 100 тисяч гривень по сигналам з нейронки. Також для всіх тих, хто додивиться ролик до кінця, в кінці буде подарунок. І так ми вже за комп'ютером поїхали. Для цього переходимо на сайт AI BOOST, натискаємо кнопочку «Отримати сигнал». В моєму випадку «Отримати новий сигнал». Посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі. Якщо що, binarium – це сам брокер, де ми торгуємо, а AI BOOST – це нейронка, яка видає сигнали. Зараз мені вже прилетів сигнал NZD GPU донизу 17.18. Для цього я переходжу на брокер, знаходжу цю NZD GPU. Час знову таки у нас 17.18, і ми будемо ставити донизу. У мене інший часовий пояс, тому поставлю до 18.18. Сума угоди, як я і казав, буде 100 тисяч гривень. Натискаємо стрілочку донизу. Якщо графік дійсно у нас зараз піде донизу, ми заробимо плюс 79 тисяч гривень. Мать його. Ось такий у нас тут сигнальчик. В принципі, все, що нам залишається, це дочекатися його завершення. Давайте це швидко подивимося. Поки наш сигнал йде до завершення, хочу сказати, що якщо навіть у вас немає ніякого досвіду і ви не розумієте, що зараз проходить на комп'ютері, просто додивіться цей ролик до кінця, отримаєте від мене бонус, а також ви самі все зрозумієте, зможете заробляти точно так же. А давайте подивимося вже відпрацювання цієї угоди. І так, друзі, останні секунди відпрацювання нашої угоди. Ми тільки що з вами заробили 79 тисяч гривень. По AI BOOST у нас також пише плюс. І чому будемо зупинятися? Давайте натиснемо кнопочку «Отримати ще один сигнал» і дочекаємося нового сигналу. І ще з вами трошечки заробимо грошенят. Також, друзі, хочу нагадати, що безкоштовні сигнали знаходяться в закріпленому коментарі під цим відео. Тому переходьте, пишіть «Хочу в команду я з Ютуба», і я додам вас в свій приватний канал, де ви зможете побачити набагато більше сигналів, навчань, платних стратегій, безкоштовних стратегій і так далі, і так далі, і так далі. Пишіть «Хочу з Ютубу», і я вас додам в команду. А ми чекаємо сигнал. Ось і сигнал євро USD вниз до 17.23, в моєму часовому поясі до 18.23, тому я відкриваю валютну пару євро USD 18.23, 100 тисяч гривень. Так само заходжу на пониження. Сьогодні всі у нас сигнали від AI BOOST ідуть на пониження. Також, якщо комусь цікаво, ось аналітика, і ми чекаємо відпрацювання, в принципі, нашого сигналу. Буде дуже круто, якщо ця угода зайде в плюс, і я таким чином зароблю вже набагато більше коштів, чим з однієї угоди. Тому давайте дочекаємося завершення цієї угоди. Якщо вона дійсно зайде в плюс відразу, то це буде просто максимально круто і максимально дасть нам гарного результату. Тому дивимось. Також, друзі, поки у нас угода зачиняється, хочу вам сказати, наскільки круто можна заробляти кошти, не виходячи з дому, просто використовувати так звані інструменти. Також хочу дати вам пораду: не заходьте в угоду більше ніж 5% від вашого балансу, тому що у випадку мінуса ви попросту не зможете перекрити. Тому це моя рекомендація. А я нагадую, додивіться ролик до кінця і зараз чекаємо відпрацювання цього сигналу. І так, друзі, останні секунди завершення нашої угоди не може бути, але це другий плюс. Ми з вами просто шикарно закрили дві угоди, заробили кучу коштів. У нас по binarium плюс, по AI BOOST також у нас У нас луз по AI BOOST, напевно, бот зайшов не в тій точці, бачите, ціна відкриття інша, він нам відразу дав догон, але AI BOOST нам твій догін не потрібен, оскільки у нас чудово закрилася наш сигнал, чудово ми зайшли з вами в угоді, напевно, просто AI BOOST зайшов набагато нижче, ніж зайшли ми, тому в нього мінус, а в нас плюс. Тому за цей ролик ми заробили просто купу бабла, як я вам обіцяв, якщо ви дивитесь цей ролик до кінця, я дам вам бонус і зараз покажу який. В закріпленому коментарі ви знайдете два посилання на 36 Signals, на binarium і ще знайдете третє. Це посилання на мій телеграм-канал. І якщо ви напишете мені в особисті повідомлення в телеграм «Хочу в команду, я з Ютуба», я безкоштовно вас додам і ви зможете отримувати безкоштовні сигнали, сигнали від аналітиків, сигнали від мене, зізвони, корисні поради, бота, що дає сигнали, безкоштовний доступ до AI BOOST і так далі, і так далі, і так далі. Все, що вам потрібно, просто перейти в закріпленому коментарі, написати «Привіт, хочу в команду, я з Ютуба». Все, всім дякую за перегляд цього ролика. Отак ми з вами безкоштовно, просто та швидко заробили купу коштів. На зв'язку NESTOR BLOG. Всіх обняв, підняв, пока!